Рак яєчників – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань жіночої репродуктивної системи.
Захворюваність на рак яєчників у дві тисячі двадцять третьому році по, по Україні склала дванадцять цілих чотири десятих на сто тисяч жіночого населення, а по області шістнадцять і чотири. Скринінгових методів по виявленню раку яєчників, на жаль, немає. Особливо ті, які відносяться до груп, груп ризику, де є оці спадкові або інші фактори, які можуть при, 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 привести до раку яєчника, повинні проходити два рази на рік такі обстеження, як гінекологічний огляд, здавати онкомаркери та проведення У З Д малого тазу.
Діагностика та раннє виявлення раку яєчників дозволяє провести радикальне лікування та забезпечити одужання.
Стандартними методами лікування раку яєчників є хірургічне лікування та хіміотерапевтичне лікування, а також та, та таргетна та імунотерапія.
Хіміотерапевтичне лікування – це вид медикаментозної терапії, який впливає як на пухлину яєчників, так і на віддалені метастази, що виникають при занедбаних стадіях процесу. Хіміотерапевтичне лікування відбувається курсами, що повторюються з певними інтервалами. Їх кількість визначається в залежності від специфіки пухлини та індивідуальних особливостей перебігу хвороби.
Хірургічне лікування проводиться в оперблоці, який обладнаний повністю для проведення оперативного лікування будь-якої складності. Хочу наголосити, що в Чернігівському медичному центру сучасної онкології проводиться безкоштовно діагностика та лікування раку яєчників та раків інших локалізацій.
На сьогоднішній день Чернігівський медичний центр сучасної онкології забезпечений хіміопрепаратами, які використовуються в лікуванні раку яєчників, зокрема. Для зручності пацієнтів наш заклад має два відділення, де хворі отримують даний вид лікування – це відділення клінічної онкології та денний стаціонар.
Не будьте байдужими до себе, до, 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 до своїх рідних, не займайтеся саме, самолікуванням, звертайтеся до лікаря вчасно, будьте здорові!